Знищення ворожих груп, відбиття штурмів і виконання інших складних бойових завдань. Такі випробування загартували Сергія Яцину. Його шлях у військовій службі – історія мужності, рішучості та невпинного самодосконалення. Все розпочалося зі строкової служби. Згодом перевівся в бойовий підрозділ Національної гвардії, де пройшов додаткову підготовку і вирушив на фронт.
На військову службу прийшов у військову частину в Національну гвардію. Але дуже хотів е, служити в Д Ш В, так як хотів поїхати в зону виконання бойових завдань. Ну ж почалась срочка, К М Б, е, було важко. І мав просто відслужити строкову службу і поїхати додому. Я пам'ятаю, це двадцять дев'ятого квітня двадцять другого року мав поїхати з побратимами своїми додому. Але двадцять четвертого лютого почалася повномасштабна війна. Підготовка у нас була на вищому рівні. У нас була дуже гарна медицина. У нас медицина була на першому місці. Кожний побратим мій знав дуже гарну медицину, надавати допомогу. Це турнікети, бандажі, кровоспинні засоби, всі знали, як то накладати. Все було дуже продумано. Так само, як і вогнева, тактична підготовка була на вищому рівні.
Сергій воював у Серебрянському лісі, де завдання були надзвичайно складними та вимагали згладженої роботи та рішучості. Одного разу їхній підрозділ отримав наказ зайняти важливу позицію під постійним ворожим вогнем. Потім завдання на Торецькому напрямку.
Під час виконання бойових завдань на Торецькому напрямку ми побачили групу осіб, яка на нас наступала. І ми її дуже швидко знищили. Мені це дуже сподобалося. Я почув вихід, і я чую, починає дуже сильно свистіти в небі, я розумію, що треба падати на землю. І я впав на землю, і тут лише, і тут чую, що мені прилетіло щось в чоло. І я оглянувся і подивився, що в мене тече, тече кров з чола. І я розумію, що як добре, що я живий. І вийняв осколок. Добре тим, що він просто приклеївся до моєї голови і достав до черепа просто, і з мене нічого страшного не сталося. Це просто дуже велике везіння.
Сергій став сержантом завдяки своїй рішучості, наполегливості та здатності вести за собою побратимів. Він виділявся серед інших своїми знаннями та практичними навичками, які постійно вдосконалював.
Сержант – це лідер між військовослужбовцями. Він тобі завжди надасть допомогу, научить тебе, надасть допомогу, підтримує тебе в любім, в любому моменті. Я пишаюсь тим, що я сержант, хочу далі розвиватися в цій сфері сержантській.
Для Сергія важливо, щоб кожен військовослужбовець досконало володів зброєю, знав тактику бою, умів будувати окопи й ефективно розподіляти ресурси. Він переконаний, що лише постійний розвиток і вдосконалення вмінь допоможуть сержантам залишатися на висоті та якісно виконувати свої завдання. Сьогодні Сергій Яцина продовжує служити на рідному Закарпатті та передає свій досвід місцевим гвардійцям.